Дистанційка. Цей термін глибоко увійшов в освітній процес ще з періоду ковіду. Учні, студенти і батьки уже третій рік поспіль звикають вчитися по-новому. Тепер причиною онлайн-навчання у багатьох регіонах країни стала війна. Попри те, що досвід дистанційки при пандемії залишив безліч інструментів для здобуття освіти, дієвими вони виявилися не для всіх. Чи готові школярі Покровська до навчання в онлайн-режимі і що думають з цього приводу батьки? Ходімо дізнаватися. Більшість опитаних школярів зазначає, що зараз життя дорожче за навчання, тому до дистанційки ставляться позитивно.
Это правильное решение, потому что сейчас война все-таки, и детям надо гарантировать безопасность.
Учитывая то, что сейчас происходит в стране, то я думаю, это правильное решение, потому что мы сможем, ну, мы, во-первых, будем в безопасности, а во-вторых, ну, наверное, это удобней.
Мы считаем, что лучше, конечно, очно, но все-таки учиться нужно. Ну, то есть хоть как-то мы выкручиваемся с этой ситуации.
Сейчас это вообще необходимо, потому что если мы будем ходить, то будет не очень сильно безопасно. Вдруг будут летать эти снаряды, а спрятаться негде будет.
Не менше за дітей у цій ситуації страждають батьки, адже у когось немає всього необхідного обладнання, а хтось працює і не може достатньо часу приділити навчанню дитини. Але попри всі складнощі, батьки добре відносяться до дистанційного навчання дітей. Проте зазначають, що вже з нетерпінням чекають очного навчання, але тільки у мирний час.
Не знаю, будемо пробувати, як вийде. Сподівалися, звичайно, що буде у нас офлайн навчання. Ну, сподівалися, що настане мир до цього часу. Але, на жаль, маємо те, що маємо, і будемо навчатись вдома. Комп'ютер є, інтернет є, тому, думаю, все вийде. Одна проблема, що я виходжу якраз на роботу, і тому не знаю, як він сам буде справлятись. Можливо, будемо виконувати тільки домашнє завдання, тому що перший клас все ж таки треба з дитиною займатися. А я і чоловік працюємо, тому у цьому нюанс.
Дуже позитивно відношусь до цього, тому що зараз дуже небезпечно відпускати дітей у школу.
Я думаю, что это, с одной стороны, конечно, очень сложно, потому что, ну, во-первых, дети, вот, если именно школу считать, дети вот с 1 по 4 класса, они вообще, я не представляю, как они будут учиться. И вот те, кто поступили только в этом году, тоже будет очень сложно. Но, с другой стороны, опасно же идти в школу, там, в учреждения какие-то вот.
Як допомогти дитині опанувати дистанційне навчання, розповідає психолог Юлія Соловйова.
Освіта в умовах воєнного стану потребує чітких, швидких та вчасних рішень, доступних роз'яснень, розробки нових нормативно-правових і законодавчих актів та внесення змін в наявні. Не менш важлива чесна, вчасна та зрозуміла комунікація з учасниками освітнього процесу, виокремлення проблем та пропонування рішень для їх розв'язання.
Окрім здійснення навчального процесу, постійної уваги потребує питання психологічної підтримки дітей, тому перевантажувати дитину у період навчання не варто.
Батьки зазначили такі проблеми щодо освіти: Поганий або відсутній інтернет, складний емоційний стан та психологічні проблеми дітей. Також майже 5 тисяч опитаних батьків повідомили, що в дитини немає бажання вчитися, і ця проблема на третьому місці в переліку найпоширеніших проблем.
Уже через декілька днів розпочнеться новий навчальний рік, і, на превеликий жаль, учні не сядуть за звичні парти, а знову повернуться до моніторів, аби здобувати знання. Тож терпіння всім і наснаги на нові здобутки.